Острог – молодіжна столиця України 2022, але в зв'язку з відомими всім подіями статус продовжено. І сьогодні, за правилами молодіжної столиці України, відбувається ніби фінальний такий молодіжний форум, який у нас буде тривати 2 дні. Але статус молодіжної столиці також буде в Острозі і в 2025 році. Конкурс Міністерство молоді і спорту, співзасновники оголосять на початку 2025 року про молодіжну столицю України 2026. Сьогодні тут перебуває близько 200 молодих людей практично з усієї України. Також Острог не став би молодіжною столицею України, якби не Національний університет Острозька академія. Залучено дуже багато студентів Острозької академії, і як учасників форуму, і як волонтерів, які забезпечують проведення даного заходу. Ну, звичайно, засновники фестивалю присутні, засновники конкурсу сьогодні присутні тут. Сьогодні захід буде завершено концертом, а завтра буде проведено 4 панельних дискусії різного напрямку, але акцент один – молодь, діяльність молоді, розвиток України, опираючись на молодіжну політику, на ефективність, на ентузіазм, на активність молодих людей.
Сьогодні отримала такий прекрасний фідбек від учасників про те, що сьогодні в Острозі, в Острозькій громаді дуже атмосферно, дуже по-справжньому, щиро, крафтово, відверто, молодіжно, гучно. І насправді Всеукраїнський молодіжний форум молодіжної столиці України, який проходить в Острозі під гаслом «Будемо жити в Україні», проходить дуже гарно. Знаєте, насправді Острог чекав такої події, і шкода, що ми проводимо це в час, коли дуже велика частина молодих людей захищають зараз нашу країну, тримають небо, тримають в нас в такому безпековій ситуації. Але дуже багато молодих людей є тут, і ми повинні подбати про них, ми повинні говорити про них, і ми повинні говорити з ними. Робити так, щоб молодих людей чути було, щоб їхній голос звучав, щоб вони активно долучалися до творення молодіжної політики, державної політики, місцевої політики. І мені здається, що саме такий форум, який зараз відбувається в нас в Острозі, дає можливість об'єднати таку велику кількість молодих людей, аби кожен з них побачив в першу чергу, який класний наш край, яке чудове наше місто Острог, яке туристичне, культурне, об'єднує в собі і релігію, і історію, і освіту.
Але ще й це дуже прекрасний, хороший майданчик для того, щоб познайомитися, об'єднатися, почути думки інших молодих людей з інших областей України, роззнайомитися, познайомитися, зорганізувати і продумати якісь свої нові ініціативи та проекти, і щоб наступні міста, які в подальшому стануть теж молодіжними столицями, а сьогодні було оголошено відкриття конкурсу на 2026 рік, щоб наступні міста реалізовували хороші проекти, аби відбудовувати нашу країну, тримати її для молоді в хорошому стані, і аби міста, які захочуть подаватися на цей конкурс, побачили, що навіть в умовах повномасштабного вторгнення, навіть під загрозою щодня, ми будучи під загрозою, потрібно об'єднувати молодь, чути їх і всі їхні думки записувати і намагатися зробити їхні думки і проекти реальністю.